Привіт, майбутні інвестори! Якщо ви коли-небудь замислились про те, як побудувати власний інвестпортфель, але не знали, з чого почати, то це відео саме для вас. Я розповім, як з нуля створити портфель з інвестицій, уникнути ризиків та побудувати надійну стратегію для зростання ваших активів. Адже інвестування доступне не тільки для тих, в кого мільйон в кармані. Почати може кожен, навіть з мінімальним капіталом. Не забудьте оформити підписку на канал, натиснути лайк і дзвіночок, щоб не пропустити наступні корисні випуски. Інвестпортфель – це набір активів, які допомагають досягти фінансових цілей і захистити ваші гроші від інфляції. Чому ж не варто зберігати всі гроші на депозиті чи вдома? По-перше, інфляція з'їдає ваші заощадження. По-друге, інвестиції дають можливість зростати вашим коштам завжди. Це як саджати дерево. Чим раніше ви почнете, тим більше плодів зберете в майбутньому. Інвестпортфель – це також про диверсифікацію. Ви не кладете всі яйця в один кошик і таким чином знижуєте ризики втратити всі гроші через падіння одного активу. Перший і найважливіший крок у створенні такого портфелю – це визначення вашої фінансової мети. Навіщо вам інвестиції? Це може бути заощадження на пенсію, купівля нерухомості через п'ять років, а також фінансова незалежність, яка також вимірюється в конкретній сумі доходу пасивного. Кожна мета має свій горизонт – короткостроковий до трьох років, середньостроковий до семи років або довгостроковий більше семи років. Від цього залежить, які активи обрати і як з ними працювати. Звісно, я за довготривалу історію, але маю безліч прикладів, коли протягом цього шляху люди здійснювали свої мрії завдяки приросту власного капіталу. Другий крок – це оцінити свої ризики. Перед тим, як вкладати гроші, потрібно зрозуміти свій рівень готовності до ризику. Інвестори бувають трьох типів. Консервативні – це ті, хто уникають ризиків, обирають надійні активи з низьким прибутком, наприклад, депозити, облігації або може бути якась нерухомість. Також збалансовані інвестори, які готові до помірних ризиків для отримання вищого прибутку, це може бути поєднання акцій та облігацій. Та агресивні, ті, хто не бояться ризиків і шукають високий дохід, акції, криптовалюта, наприклад. Готовність до ризику також визначається вашою метою, ну і, звісно, можливістю інвестувати. Чим довше ваш горизонт вкладання коштів, тим більше можете ризикувати, адже маєте термін для відновлення. Якщо ваш термін відносно короткий та часу на відновлення не так вже й багато, краще обрати більш консервативний підхід. Крок третій – це обрати необхідні активи. Після того, як ви визначите свою мету і готовність до ризику, настав час обирати інструменти для вашого портфелю. Ось кілька найпопулярніших варіантів. До прикладу, в портфель можуть входити акції, це частки компанії, які можуть принести високий дохід, але супроводжуватися, звісно, таки ризиками. Це можуть бути облігації, які вважаються більш безпечним інструментом, так як дають фіксований дохід. E T F також можуть бути, нерухомість – це стабільний, але менш ліквідний, звісно, актив, та криптовалюта – це високоризикові активи з потенційно високим прибутком.
Щоправда, перед тим, як обрати активи, слід добре розуміти їх відмінність, як їх аналізувати, як читати звітність компанії, в яку ви інвестуєте, або ж перевірити забудовника, в якого плануєте придбати об'єкт. Це ваш фундамент та ваша безпека, а отже, це має бути на першому місці. Ми з командою професіоналів створили повноцінний курс інвестицій для новачків, де ви за сім тижнів отримаєте всю базу та необхідні знання для того, щоб почати інвестувати. На курсі присутня підтримка, перевірка ваших домашніх завдань і велике ком'юніті таких самих інвесторів, як ви, початківців. Також у вас є можливість отримати безкоштовну консультацію від моєї команди вже зараз. Посилання в описі під цим відео. Четвертий крок – це розподіл активів. Тепер вам потрібно розподілити свої активи між різними інструментами. Наприклад, збалансований портфель може складатися з відсотків шістдесят акцій, відсотків двадцять облігацій та ще стільки ж альтернативні інвестиції, як, наприклад, криптовалюта чи нерухомість. Звісно, варіантів портфелів є безліч, і все, перш за все, залежить від ваших бюджетів та від вашої цілі. Тому не дивіться на чужі портфелі та на чужі стратегії, орієнтуйтесь лише на свою. І п'ятий крок, останній – регулярність. Немає різниці, на яку суму ви створюєте портфель та скільки інвестуєте в місяць. Важливо, щоб ви це зробили систематично. Адже з одного поповнення портфель не зробиш та капітал не створиться. Тож зробіть інвестування своєю звичкою раз на місяць. Тепер ви знаєте, як створити портфель інвестицій з нуля. Не забудьте на цей канал підписати, щоб не пропустити наступні відео, де ми будемо розбирати детальніше інвестстратегії та відповідати на ваші питання. Поставте лайк, якщо це відео було для вас корисним, і поділіться з друзями, які теж бажають почати інвестувати. До зустрічі в наступних відео. Пам'ятайте, що кожен може стати інвестором, а головне – почати.